З дитинства вірив, що можна жити на інших планетах. Першокурсник фізтеху ДНУ Борис Ахтирський з Мелітополя розробив установку, за допомогою якої можна перебувати на Венері 60 днів. Проєкт отримав відзнаку на хакатоні НАСА.
Ми розробили установку, використовуючи ресурси Венери. Нічого з Землі, окрім самої конструкції.
Цього року на фізтех вступили 173 студенти. Це майже на 20% більше, ніж торік. Молодь цікавиться розвитком космічної галузі і шукає напрямки реалізації. КБ «Південне» запевняє, працювати є над чим.
Космос – это единственный путь, единственное доступное направление человечеству для дальнейшего развития. Если человечество собирается через десятки, сотни тысяч лет существовать и развиваться, то кроме другого пути, кроме как освоения космоса ближнего и дальнего, у человечества нет.
Генеральний конструктор КБ «Південне» Максим Дегтярьов теж випускник фізтеху ДНУ. В КБ почав працювати ще студентом четвертого курсу. Таку практику отримання знань впроваджують у виші і сьогодні.
Домовилися, що ми будемо прислухатися до порад наших колег з виробничих підприємств при формуванні наших навчальних планів, освітніх програм. Буде сформовано перелік баз практики.
Об'єднати зусилля та створювати новітні апарати для розвитку цивілізації, а не її руйнування – головна мета і студентів фізтеху, і фахівців КБ «Південне». Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.